Так, слава Україні! Доброго дня всім. Е, вчора хуйово <clears throat> забув, забув нормально з- з- зберегтися, скажімо так. <clears throat> І так, е, я думаю, що це буде останній або передостанній мій випуск по ігрі VEIN, оскільки оновлення не так бистренько приходять. І я дослідив уже майже всю карту. Там лишилися якісь, скажімо так, дуже приховані секретні е, локації, яким треба, ну, просто сидіти і грати, певне, днями, досліджувати якісь там ці зони, ці лісові зони, досліджувати так же само, як я знайшов в одному з відео своїх, отут прихований літачок. Це можна видалити. Десь в цій зоні, по-моєму. Можете подивитись там на Ютубі, що, що там є. Також я пониряв у в це озеро, нирнув у це озеро, тут все прошукав, блін, тут все прошукав, в цьому озері, в цьому озері все прошукав. І толку нічого не знаходилось. Ми зараз... Але я знайшов дві, там, скажімо, локації. Я думаю, що в третій теж буде. Ми зараз туди і поїдемо. Я зараз вам ще покажу дещо. <clears throat> Хто туди не заїжджав. Але, кажу, оскільки я вже все об'їздив, я вже не знаю, що досліджувати. Я вже побудував, вроді, саму кращу базу, побудував самий кращий, е, ну, як на мене. Ви можете подивитись і зробити собі по-своєму, але, як на мене, е, я зробив усе, що від мене тут залежало. Розказав повністю все, все, що де є, знаходиться. Облазив, певне, всі шахти і все, що я, скажімо так, знаходив. Ось. Тому, тому, не буду це відео довго робити, бо десь скоро мають виключити світло. Не хочеться це зараз переключатися і так далі. Та ще й, блядь, сьогодні робота є, тому, тому. Тут буквально буде тільки пару локацій і мій, моя загальна оцінка і коментар по грі. Ми зараз їдемо на спеціальні, ну, коротше, на, на болота їдемо. <laughs> Так можна сказати.
Як приїду туди, зараз я вам покажу. Загально мені дуже подобається ігра. Але із-за того, що як вони пишуть, що є тільки один дизайнер і два розробника, то оновлення бистренько можна не чекати. За два з половиною тижня такої, скажімо, жорсткої ігри, що я тут все об'їжджаю, всі хвалю і так далі, я її буквально пройшов. Поки що в мене відпав інтерес, як такий, продовжувати грати, бо мені вже стає потрошки нецікаво. Ну, бо немає оновлень. Вони мають розширити карту. Е, тут зараз дев'ять квадратних кілометрів, а має бути чотирнадцять. Ось. І так, ми знаходимося тут, біля першого болотка. І тут є звалище трупів. Хто знав, хто не знав. Може тут собі щось пошукати, блін. Давайте, може, ще щось знайдемо веселе. Але бачу, що двохствольна рушниця і цей. Я хотів знайти якісь там пе дев'яносто, що вони десь там показують, блін, по, по, по відео, блін. Але скільки я оббігав усього, е- щось ні разу не пом-, не помічав жодного. <clears throat> Так, добре. Патрончики треба. В будь-якому випадку, як ми будемо захищатися десь від, від зомбачків, то патрони, я думаю, must have усюди. Ну, ну. Чудесно. Добре. Трупики, якщо хочете, можете теж собі понищити. Е, у них тут є кістки, ювелірний лом і так далі. Але, я кажу, поки оновлення нема і непонятно, для чого буде цей ювелірний лом. І багато іншого, що насправді не сильно використовується. Може, я не знаю, типу, що можна щось відкрити додаткове, щось робити. Але я, ну, не знаю, де тут навіть і знайти тоді. Або просто, я кажу, ще не ввели. <clears throat> Відповідно, ви зрозуміли, ми їдемо до цієї тепер точки. Там є ще одне звалище трупів. Так, воно десь мало бути тут. Ні, трошки далі.
Я зараз буду думати, в яку ігру мені ще поіграти. Е, бо насправді я собі склонявся трошки повалити в Doom, але чи це буде людям цікаво, це я хуй його знаю. От, хіба, може, Assassin's Creed? Може, ви напишете в коментарях, що би ви хотіли, щоб я почпунькав. Упс, бля. Ну, як ні, то щось сам собі придумаю. Або ще трошки це повалю, буде видно, коротше. Де ти є? А от, де ти є. Ось, нам на той, бачите, островок. Тут не глибоко, можете собі так бігти, бля. Ну, ну. Да. Бойовий жилет. У мене він є, так, так, добре. Желізна руда, пару трупиків, все по стандарту. <clears throat> Ну, ви самі розумієте, що звалище мають декілька, ще декілька десь бути по картах. Я їх уже не так сильно і шукав, оскільки я тут не побачив е, чогось супернового для мене. Для вас може бути на початок, особливо якщо ви граєте е, десь, десь по серваку, і я не знаю, наскільки там часто лут е, появляється, ви принаймні будете знати, де його можна ще знайти. Ну, там, зброю, наприклад, якщо хтось скоріше добрався, всю зброю розібрав, а вам не дісталося. Її тут насправді дуже багато. Ну, блять. Це забагато. Ну, топ-скраби, футболка, патрончики, захисний костюм. Тут ми були і... Помовч, помовч трошки. Люди говорять.
І заєбісь. Так, покажу вам ще раз, де я є. Тут. Я думаю, так же само буде і тут. Я тут сюди не заїжджав. Ну, давайте вже, як записую від-, відейко. То вже бу-, то вже, то вже, то вже зробимо. Де там машина, блядь? <clears throat> Може, я десь сяду, як буде трохи часу, тому що е, мене трошки зараз загрузили роботою. <clears throat> І трошки немає часу це вже сісти і так аж е, конкретно досліджувати, бля. Ну, так аж аж по, по, жести, по жестячку, скажімо так. Сісти на, на п'ять-шість годин і побігати, і об'їхати всі ліси. Треба, певне, брати якийсь е, цей, буде мотоцикл, тому що так по лісах хуй поїдеш без мотоцикла нормально. Бля, а, ну, ну. Yes. <clears throat> У нас тут направо, направо і... І. Можна навіть попробувати взяти вмерти. <laughs> І, типу, хоча б побачити, скільки я реально грав, і скільки я е- убив, убив трупіків, скажімо так. Так, це прямо аж до, аж до поворота якогось. Десь тут було... Так, прямо. Добре, як ми підемо прямо, то що? Вийдемо до цієї хуєти. Ззаді. Ззаді. Чи спереді, я щось не поняв. Ми їдемо вперед, а вона ззаді, правильно.
Є все-таки, <clears throat> все-таки на кожному маленькому болоті є ота от хуйнюшечка. Але я щось не бачу звалище трупів, бля. Є, є, є. Добре, добре, добре. Не то, що нам треба. Добре. Це якраз то, що в мене є. Старіння, старіння, гниле. Морфін. Ні разу ще не юзав морфін. Військова медична аптечка. Добре. А, бля. Угу. Патрончики давайте. <clears throat> І так. Суть ви зрозуміли, що є на цих озерках. Зараз, певне, буду вертатись на базу і так ще в загальному розкажу за ігру і за... І за загальне. І за загальне таке. Так. Ну, понял, це що? Тут так, тут так позначається. Угу. Може, на цих болотах є ще таке, але я щось там не помічав такого. Я їх так не сильно обходив, тому можете перевірити собі всі болота. Може, я десь був сліпеньким трохи.
І так, в загальному я би поставив цій грі е, десь сім з десяти, скажімо так. Хотів би поставити дев'ять з дев'яти, але я ще подумав трохи. І, типу, тільки із-за того, що тут мало е, розробників, і вона трошки повільніше буде розвиватись. Наприклад, якщо би у звичайній грі, там, там де п'ятдесят розробників сто, вони стараються зразу фіксити всі баги, фіксити всі, е, всі нюанси, мається на увазі, і якраз придумувати і розвивати бистренько ігру, то ця гра, на жаль, не буде так бистренько розвиватися. Вона дуже є, е, дуже є хороша, дуже крута, скажімо так, задумка нормально реалізована. Е, але, але має пройти певний час, щоб, е, щоб ще, скажімо так, доробити її. Доробити її, зробити її трошки більшою, додати відповідні локації, то, що вони там задумали, е, додати якісь конкретні місії, може навіть збільшити е, навалу зомбачків, тому що якщо ви ходите, якщо ви не вбиваєте, наприклад, зомбі на протязі там години півтора-дві, я помітив, то е, на вас іде цей навала, типу зразу там п'ятдесят-сімдесят нападають зомбачків. Якщо ж ви, типу, ходили годину і просто валили зомбачків, то ніякої навали до вас не прийде. Там є такий рівень хіт е- прихований. Ось. І, типу, якщо він піднімається, то приходить на вас навала, типу, ця орда зомбаків. А щоб його упустити, ви просто маєте вбивати зомбачків. Типу, все, все просто. Ось, так можна і позбутися, щоб на вашу базу не нападала орда. Їдете в місто, там, типу, в місті двадцять, двадцять хвилин, там п'ятнадцять, валите усіх підряд, всіх, хто попадається, тим же самим зменшуєте, зменшуєте собі рівень небезпеки цей прихований, що, що може прийти до вашої бази. На рахунок хавчика, е, я читав, що коли вони тестили цю ігру взагалі на самих початках, е, то люди, коротше, вмирали із-за того, що були голодними, від голоду помирали. І вони зробили так, щоб хавчика тут було аж навіть забагато, скажімо так. Типу, це не першочергова, так скажімо, потреба в цій грі. Е, це трошки, з одного боку, тупенько, типу, бо я не знаю, що це за люди грали, типу, що вмирали від голоду. Е, хоч, типу, там, що і консервів дофіга, що цього фермерства, типу, дофіга і так далі. Це можна було їсти усьо підряд, особливо, як ви появляєтесь, ви буквально усьо їсте, ну, типу, бо воно ще е, не настільки все спорчене. <clears throat> Ось. Поїздити трошки по магазинчиках, знаєте, чи вбити просто якогось оленя, типу, по дорозі, типу, і зажарити його м'ясо. Воно там аж сорок п'ять процентів, типу, е- втамує голод. Тому я не знаю, що вони там, коротше, це робили. Е, тому з хавчиком і з е, водою проблем тут не виникає. Типу, взагалі, типу, от в мене тут дві бочки стоять. Я не знаю, що тут так мало води. Певне, доща давно не було, але, типу, поставити собі там два, три, чотири бочки, тут, типу, повністю достатньо, типу, на, на це все. Так же саме, як, типу, з фермерством, типу, сюди поставили, собі насіння посадили, та й собі чекаєте, поки то все виросте. Ем, тому. Ем, тому в мене десь, десь за п'ять-десять хвилин виключають світло. Я скажу так, оцінка е, сім з десяти. Трошки би вони заморочились, найняли якихось розробників, доробили всі свої плани, що вони там хочуть робити, ну хоча б частково. Тому що е, коли вони там в жовтні випустили, зараз пройшло півтора місяця максимум, як ігра є в, на, на стрімі, та, на стрімі, типу. Я вже за два тижні дослідив все, побудував все, що можна і як можна. І в мене усього є аж занадто багато. База побудована. Я вже тут будую собі просто так що-небудь, типу, бо нема чим толком зайнятися. Що технічно шафа, що, типу, цей. Ну, тому, якщо ви хочете поіграти, подивитися, розважитись, тут класно зомбічків повалити, тут е, прикольно е, самий процес виживання, але він, е, оскільки коли ви вже знаходите самі круті речі, які ви так собі хочете, так як, наприклад, в мене, коли у вас вже всього багато, ви трошки втрачаєте суть, ну, цей такий стимул, типу, ще щось зробити, і ще стимул, типу, продовжити тут виживати, оскільки ви вже тут, ну, Уже тут боги, скажімо так. Тому добре. Дякую вам за ігру, дякую вам за те, що ви подивилися. Слава Україні! Е, бережіть себе, е, підтримуйте своїх близьких і наших воїнів. А я подумаю, може я буду це далі ще й грати, а може я почну щось записувати, якісь нові відео з новою ігрою. Е, якщо вам щось захочеться, щоб я поіграв, можете написати в коментарі. <clears throat> І я куплю цю ігру та й будемо грати. Крім доти. Крім доти. Доту не граю, це принципово, бля. Здоровенькі були. Біжить. Е. Бля.